Вихованці відділення легкої атлетики Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи №1 повернулися з чемпіонату України серед юнаків. Вікова категорія спортсменів 2002 рік і молодші. Всеукраїнські змагання провели у Харкові. Про досягнення наших спортсменів у наступному сюжеті.
У Харкові відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2002 року народження та молодші. Це були перші змагання такого рівня, які пройшли в місті за останні декілька років. Готуючись до них, місцева влада виділила чималі кошти на оновлення інвентарю та обладнання. На змаганнях були представлені всі регіони України, окрім Криму. Честь Івано-Франківщини захищали 11 легкоатлетів, двоє з яких вихованці Коломийської ДЮСШ №1. Із Харкова юні коломияни привезли три нагороди – одна вищого гатунку та два срібла.
Загалом ми задоволені нашими вихованцями. Чому говорю ми? Тому що ми тренуємо бригадою, це Петро Васильович Лабич і я, це є наші діти. І вони покращили свої результати, результатами ми задоволені. На даний момент Таня Харащук є лідером в Україні з бігу. І надіємося, що якщо все складеться, вона буде приймати участь у чемпіонаті Європи серед школярів. Проживання було гарне, проживали в гостиниці, харчувалися. Тобто умови для дітей були хороші. На жаль, трошки зіпсувалася погода, почалися дощі, переживали трошки за наших дітей. Але дякуємо дітям, дякуємо їм їхній підготовці, їхній мужності, трошки нашої підтримки. І маємо чемпіонку України та призерів. Ще би хотілося подякувати нашому відділу молоді та спорту начальнику, який дав стимул дітям, який пообіцяв, що призові та чемпіони отримають призові, тобто вони винагороди отримають від відділу молоді та спорту.
Вихованка Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи №1 Тетяна Харащук повернулася додому відразу із двома медалями. Наша спортсменка виграла 400-метрівку, а на дистанції 200 метрів здобула срібну медаль.
Чемпіонка України відчувати себе, звичайно, приємно, але не варто цим аж дуже гордитися, бо в будь-який момент може наступити і поразка. По-перше, це було важко, треба було вибороти перемогу у своїх однолітків. Ну, мені це вдалося, але боротьба була запекла. Дуже дякую своїм тренерам Дурундяк Світлані Андріївні і Лабичу Петру Васильовичу за те, що допомагали, підказували, як правильно бігти і взагалі підтримували мене.
Хороший результат у стрибках у висоту показав Юрій Ведмідь. Він покращив свій власний рекорд, але зупинився за крок від золота, поступившись тільки 3 сантиметрами переможцю змагань.
На чемпіонаті України в Харкові я зайняв друге місце. Я покращив свій особистий результат. Я стрибнув 1,83 м. Ну, звичайно, мені потрібно ще більше працювати, адже є кудись, ну, Є стимул, щоб стати першим місцем. У мене є кумир, це Богдан Бондаренко, це український стрибун. Він пригає 2,43, і я хотів би стати такий, як він.
Для багатьох із понад 600 юних учасників чемпіонату це був перший у житті такий масштабний старт. І, можливо, саме він дасть їм путівку у великий спорт. Вітаємо чемпіонів, призерів та їхніх тренерів із успішним стартом. Бажаємо вдалих виступів у наступних змаганнях.